Можливо, да, це досить цікаво, треба буде.
Ну, чи вони були взагалі, чи такі речі якісь знайшли?
Ну, чесно кажучи, мені не спадало це на думку.
Але взагалі це цікава тема маніпуляції з фотографіями. Ці вирізання, розрізання,
Ось.
Це окрема тема
переставляння,
Ви
досліджень.
та ритуальні всякі там магічні дії.
знаєте, да, от воно зараз воно виплило як от окремий якийсь такий напрям.
Та.
Окремий, так, окремий напрям досліджень.
І ще, якщо можна, ще одне питання, оскільки з тих, з цієї презентації, ну тут видно такі м, родинні фотографії, там одруження, кудись поїхали, весільні, але чи зберігаються в сімейних альбомах, ну мені видається, що зберігаються, так як можна судити з тих, що я бачила, якісь е, фотографії, де людина виконує якусь професійну дію, там вона колгоспниця стоїть, не, там, чи, чи ланкова, чи там в цеху якомусь. Чи ці фотографії присутні в сімейних альбомах і чи їх, ну, порівняно з іншими типами фотографій є достатньо, чи це такі одиночні фотографії?
Ну, вони більш характерні для радянського періоду, для от життя людини в колективі.
Мгм.
Є, є дуже багато фотографій. Фотографії, більша частина з них – це фотографії з дошки пошани, коли людина її фотографували, тобто її роздруковували у великому розмірі і вішали, а одну таку вона сам залишала собі для свого альбому.
Ну, це були портрети, так швидше.
Портрети, да, це, да, але ж вони були підписані портрет, портрети, там в мене десь є, що там вона там інженер або найкраща доярка.
Так, без...
Да.
Мгм.
Є е, цілий альбом такий в нас, коли одного села в Одеській області, коли вони фіксували взагалі всю сільськогосподарську діяльність за роками.
Мгм.
Тобто там шістдесят сьомий рік, весна, от вони сіять. І це ж аматорські фотографії, це був не професійний, це, це була людина в селі, я, ну, ми брали інтерв'ю, яка це робила. От вони посіяли, вони зібрали врожай, і ем, вони підписані, хто там був.
Угу.
Мгм.
І там сільськогосподарська ем, техніка відображена, люди, там збір винограду, багато там. Десь е, у мене є таких два альбоми, їх було більше, два зберіглося. Тобто це була така практика. Коли вона розпочалася, яким роком, яким закінчилася, я не знаю, чесно кажучи. От два збереглися. І зроблені вони були для музею сільського. Ось все ж таки така мета була. Да. А потім, коли музею вже не стало, вони стали частиною приватної колекції людини. І от таким чином вони виплили на це. Є фотографії міського побуту, тобто дуже часто там в якомусь колективі.
К Б, інженер.
Да, от ось інженери, да, є, є така група фотографій. Це якщо такі професії, да, які там були.
Моряки, зрозуміло.
Ну і, звичайно, що педагоги, вони завжди в кадр попадали, да, якщо це фотографії з першого вересня або дитячий садочок. Це ж їх професія.
Є альбоми вчительок, які... Одна вчителька, вона, значить, збирала фотографії всіх своїх випусків. Тобто там альбом цьому присвячений, професійній діяльності. Такий-то рік це вони прийшли маленькими, перший клас, такий-то рік вона їх випустила. Потім фотографії, коли вони приїжджали, це після закінчення школи. Ну, там, так, на зустріч випускників. Да. Тобто такі професійні альбоми вони є.
Дякую.
Небагато.
Дякую дуже. Хто наступне питання?
Можна продовжити це питання?
Прошу.
Я прошу прощення, можна продовжити? Я, наскільки розумію, цього року виконується два роки відділу соціальної антропології. От майже вже
Виповнилося два.
Так,
виконалося.
Два і
Я,
вже виповнено.
місяць.
я від...
Два і місяць.
Да. Ма...
Два і місяць.
Два місяці.
В жовтні виповнилося.
Два місяці.
Так.
Зачекайте, того року на, на річницю я був запрошений, я пам'ятаю, що це був кінець листопаду, ні, початок грудня.
Це був жовтень.
Можливо, ви були тоді, коли ми святкували,
Ми святкували.
Да, ну добре, ні, ну все рівно ми...
але
Так, так. Ну ми, ми, ми просто...
І, і, і в зв'язку з тим питання, бачите, ну, два роки вашому відділу.
Так, так.
Чи можна провести фотовиставку повсякдення відділу соціальної антропології?
А ми його не документуємо повсякдення.
Бачите? Ні, от я, про, я просто про ці два питання. От воно цікаво, да? Тобто обговорення дисертації, наприклад. Нема, да, фотоапарату. Ну, зато там на святкування
У нас перша дисертація має, має от обговорювати... А, вже було обговорення.
вже було обговорення, фотографії нема.
Так,
Це от, це для того, щоб ми кажемо про повсякдення іншу, а ми своє наукове повсякдення не, не, ну, тобто...
дуже цікаво, так. Цікаво, прошу ваше питання, будь ласка.
Мене звати Олександр Маханець, я працюю в Центрі міської історії. Дякую за е, таку цікаву доповідь. У мене є багато запитань, але я так е, та, на таких практичніших е, зосереджу.
Сконцентруйте їх якось так.
Я працюю з міським медіаархівом. Ми маємо великий онлайн-архів фотографій, які пов'язані з е, міською тематикою. Це є як архівні фотографії, так і з приватних колекцій фотографії. Я хотів би запитатися про е, такі, та як ви в, в польових умовах, як ви працюєте з оцифруванням цих фотографій, і чи е, до питання селективності фотографій, чи трапляються вам негативи? Тобто, коли є, тому що е, позитивна фотографія — це вже є вибрана фотографія, і, і чи ви пробуєте якось ці негативи аналізувати? І також, чи ви робите якісь кроки щодо удоступнення цих, цього великого вашого архіву, як ви їх архівуєте, чи, можливо, ви хочете відкрити ці речі для, для ширшого кола дослідників, чи, чи онлайн, чи за допомогою якихось
Хочемо.
Угу.
баз даних?
Я почну, якщо можна, з негативів. Шукаємо Ну, оскільки я сам радянський ще фотограф, тобто пам'ятаю всі ці події такі полуритуалізовані. Мені цікаво, і за всі ці роки один раз людина мені дозволила подивитися негативи і їх відсканувати. Це, так би мовити, як правило, вони зберігаються поза межами родини, да? Тобто, так, незважаючи на, що, на те, що вони аматорські, але до негативу ставлення в самої культурі, зрозуміло, таке. Що стосується, <clears throat> що стосується того, де ми з вами пересікаємося про архів, ми їх зберігаємо, зрозуміло, поки що кожен у себе, ну, оскільки там в залежності від того, що ми робимо. Я не уявляю собі, відверто скажу, от, щоб ми всі ці моменти виставили. Тобто це, ну, я не знаю, який сервер має бути. Ну, якщо буде зацікавленість, ми ведемо перемови про те, щоб нам, так мовити, наші партнери надали таку можливість, щоб ми це видали і щоб воно було в свободному доступі. Але поки що, навіть якщо ми вирішимо технічне питання, я далі не, не зовсім розумію, як ми будемо. Тобто це на рік, на два ми маємо виключитися з своєї активної діяльності, просто їх злівати. Ну, тобто, от, так, так, так я розумію. Їх же треба паспортизувати, все це достатньо важко буде так. Від... Хоча хочеться це зробити, зрозуміло. І е, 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 ми е, от, ще раз підкреслюю, тобто ми намагаємося створити той момент, щоб культура сама про себе починала збирати фотографії. Да? Тобто у нас є приклад, от з Сашею, ми в Кринічному, одне з болгарських сел, в якому з кінця дев'ятнадцятого століття дуже багато фотографій. Вона дуже заможна, таке село таке. Там е, Іван Плачков оттуда родом, міністр енергетики, от, е, зараз Київенерго, який очолює, якщо я не помиляюсь. Так ось ситуація така. Ми почали туди приїжджати, ми сканували спочатку. Зараз ми, як правило, робимо це просто нормальним фотоапаратом. Тобто, ну, там навіть для поліграфічних моментів воно достатньо при макросйомці. А, і, але вони самі почали сканувати, да, в Кринічному. І потім ми вже приїжджаємо і кажуть, та, ну подивись, у мене краще. Да? Тобто вони для нас вже сканують, так би мовити. От це приклад соціальної археографії в діяльності на матеріалах одного села. Технічно ми, ми намагаємося так, щоб не втратити кожен альбом, да, там, шифрувати. Ну, так само, як будь-яка польова документація, ми намагаємося її, скажімо, відшифрувати, щоб вона у нас залишилась паспортною для, для майбутніх поколінь. Ну, ми всі мріємо про те, щоб наші архіви колись комусь було потрібно. Да, тобто, да.
Очевидно. Е, про, е, хто ще, ще? Хтось би хотів щось сказати в дискусії?
Ну, тоді ми, дозвольте завершити методологічний семінар, і я так на завершення хотів би просто, ну, якби спрецизувати те, що я, питання, яке я поставив на початку дискусії. Зрештою, дуже цікава дискусія, дуже дякую нашим доповідачам, але вона, зрештою, десь підтвердила, як на мене, оце, оцей напрям щодо еволюції фотографії від е, фіксації, як ключового слова, саме епохи і людини в епосі, так би мовити, я би сказав, людини як, як певного інституційного додатку, так, яка, яка десь, десь е, нівелює е, трохи особистість, і чинника пам'яті до чинника, е, до чинника, можна сказати, міжперсональних комунікацій. Тобто відбувається така еволюція, відбувається такий процес олюднення фото, фо, фотодокументації, фотографії. І, власне, я думаю, що от такий, такий напрям чи таку тенденцію можна було би, було би зафіксувати. І, власне кажучи, для мене особисто цікаво тут, як для антрополога, це функція фотографії в соціодинаміці відносин, як вона буде змінюватися. Тобто і тут фотографія фактично, фотографії виконують образи поточного спілкування, роль образів поточного спілкування, або, як сказав доктор Олександр Пригарін, ну, засобу в розмові, чи що, чи, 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 чи просто засобу в розмові. Свого роду як метафори в розмові, які вже відчужуються від, власне, від, від того, хто його творить, і не належить до, і не належать одній конкретній людині. От Оксана Кісь якраз про це говорила, відбувається, власне, деприватизація, депривація, про, про що говорив доктор Олександр Пригарін також. Отже, з цього всього постає питання, як розвиватимуться технології візуалізації образотворення у поточному спілкуванні. Оце тема, можна сказати, я вважаю, що це є тема антропологічного дослідження. Як розвиватимуться технології, технології візуалізації у поточному спілкуванні, яке, можливо, уже в майбутньому не буде називатися комунікаціями, бо те е, комунікації, е, термін, яким ми позначаємо спілкування, це теж є, е, є певне вираження епохи. І, власне, як сфери культури. І цей напрям антропологічних досліджень, мені здається, є дуже цікавим. Це, власне, розвиток технологій міжперсонального спілкування і як вони змінюватимуть людину. Я не акцентую, власне, на цьому тому, що тут сьогодні на нашому методологічному семінарі Зібралися представники, скажімо, різних інституцій, і, те, і це дуже тішить. Крім нашого відділу, ми маємо представники і інших наших відділів, зокрема історичної етнології, і дуже радо вітаємо Центр міської історії, його представників радо також спілкуємося, ходимо, відвідуємо їхні методологічні семінари. І, можливо, бачимо тут також інших цікавих молодих дуже людей і, можливо, вийдемо на такі інтердисциплінарні дослідження, які матимуть загальноантропологічне значення. Ну, а Одеса, власне, збурила цей напрям думання і напрям інтеграції наукової і наукових шукань. І ми дуже дякуємо і доктору Пригаріну, і пані Дмитрюк за надзвичайно цікаву доповідь і сподіваємося на плідну співпрацю у майбутньому. Дякую дуже всім.
Дякую. Від фотографії до фотології, да? <laughs> Як я розумію.
Дякуємо вам.
Вам дякуємо, що запросили.
Да, дуже радий. Ми займаємося архівом, ми маємо якісь певні обмеження.
Дякуємо вам дуже.
Скажіть мені, будь ласка, як закрити, бо я на...
А тут питайте наших технологів. Я...
А, не хоче воно закриватися, на жаль.
Я, я заходив, дивився, да, да. У нас, е, у нас є декілька соціальних груп, груп верніше, в Фейсбуці, по історії Одеської.
Чому, я не розумію.
Ну, це окрема, да, справа, да, я дійсно займатися різними, як етнолог.
Насправді, я кажу, я можу антропологічну книжку писати про те, як захищати Україні.
От. І буду радий, якщо ми будемо якось спілкуватися.
Так, ми
Да,
Тому що в мене от момент подачі документів, коли в мене вже все готово, в мене стоїть питання до моєї іноземної
можливо,
ну, я напишу да, і
публікації. При тому, що в мене їх одна відпала зразу, тому що це колективна монографія, а колективна монографія в принципі не А в іншій
І можна було би нас говорити.
задоволенням.
дуже багато
Ми вже якийсь досвід маємо і знаємо про проблеми, з якими стикаємося з цим матеріалом, як його опрацьовувати, щодо датування і публікації.
Ну, тобто це, ну, я вже захистилася, але
Ну, то нюансів є дуже багато, на жаль, навіть
тобто, а далі там є вимога,
Да, да, да.
так, що і ну, приємно, що хтось такі дослідження.
що це має бути періодичне видання, і що в редколегії має бути представник спеціальності, по якій я захищаюся.
Ми також хочемо, щоб хтось з вас використовує джерела і для того.
Тобто, умовно кажучи, соціолог.
Ну да.
І я мусила перекладати, я гуглила всі ці
А ви коли готові?
Ну, завтра, завтра приїдемо.
прізвища, безвісти, соціологи. Поки це було.
Що дуже радий,
Так, так. І
Спілкуватися, да, вдячний, що були з нами, да. Радий дуже, да, взаємно, да.
Дякую вам дуже.
Я вам дякую.
О.
Можу я його закрити?
Так що ну, спокійно збираємося і йдемо. Добре, добре. Це вже якраз такий вечір, гарно.
Світа?